Їдемо з дідуликом по вечерю. По шаурму. А що робить? Ну, на що його варить їсти? Поїдь, купи готове, з'їж. Ой. Це не діло, звичайно, але вирішили так зробити. Прибули на хаус. Ну, коротше, тепленька. Будемо вечерять.
Сьогодні вирішила зняти TikTok зі своїм обідом. Бачила, дівчата часто <laughs> виставляють, коли худнуть. Ну і, в принципі, займаються собою. Людям, я так розумію, це цікаво. У мене тут складні вуглеводи у вигляді гречки без масла. У мене тут варений буряк, цілий буряк порізала. Ну, поки шкірку зібрала, насправді не так багато. Пів шматка червоної запеченої рибки і два шмат... три шматочка помідорчика. Я не знаю, це багато, це мало. Треба їсти повільно, довго. Це, до речі, дуже важливо. Я раніше швидко їла, там, не знаю, за п'ять хвилин могла з'їсти цю всю тарілку. Та ладно, у мене і тарілки то не такі були. Були пельмені. Отак. Можете задавати мені питання. М- можливо, я буду частіше виставляти більше в цьому напрямку, я подумаю над цим. Смачного. Поки прийшла до того, що схуднення – це математика. Ну, типу, треба все рахувати. Стільки часу втратила, боже, я на двадцять кілограм худла, потім набирала. Я один перший раз, коли я прям так супер взяла схуднутися, я за три з половиною місяці скинула двадцять кілограм. Але я робила дурниці, я голодала. Зараз я не голодаю взагалі. І рахую. Тепер до мене дійшло, що треба чітко розуміти, що ти їси, скільки ти їси, це важливо. Худнуть можна і на Макдональдсі. Питання тільки в тому, ну, яка у вас задача стоїть. Я просто це роблю для здоров'я в першу чергу, тому, звісно, ніякого маку тут не буде. Ну, якось так. Показую вам свій обід. Макарон. Треш – це слабоалкогольні напої після роботи вечорами. Кожного вечора. Навіть якщо три рази на тиждень, це вже алкоголізм. Жіночий алкоголізм майже невиліковний, до речі. Будьте обережні. <laughs> Доброго дня, у мене сьогодні пізній такий обід. Прибігла тільки з тренувань і от зайшла в TikTok, боже, там стільки на мене негативу, хейту за слабоалкогольні напої, що я вчора сказала. Ну, взагалі за алкоголь, алкоголізм. Але, звісно, приємно читати такі коментарі від жінки. Доброго дня, у мене сьогодні пізній такий обід. Прибігла тільки з тренувань і от зайшла в TikTok, боже, там стільки на мене негативу, хейту за слабоалкогольні напої, що я вчора сказала. Ну, взагалі за алкоголь, алкоголізм. Але, звісно, приємно читати такі коментарі від жінки. А що у нас по Гербалайфу? А ну розкажіть мені, хто там далі худне на цих протеїнових а-ля коктейлях, не вбивайте свою підшлункову.
Печінку, боже, ви тратите купу коштів на ці коктейлі і щось подібне. Зараз так часто, ой, вип'ю, з'їм якусь пігулочку, там оце очищення організму, я теж раніше пам'ятаю, Choice, пила оці пророщені зерна, просто пачками. Мені здавалося, що я зараз буду пити, худну. Ой, боже. Знаєте, ото як розуму нема, що сказати? Гербалайф, взагалі з ним будьте дуже обережні. Ви знищуєте своє здоров'я, своє життя. Ви тратите купу коштів на ці коктейлі, це ж протеїн. Ну купіть протеїн, якщо вам хочеться випити протеїну. Не знаю. От кашка, бачите, з ягодами. Смачно! Мене зараз хейтять за те, що я, типу, вже десятий раз починаю худнути, ніяк не дохудну, або худну набираю знову. Дивіться, це моє життя. Я вважаю, що я краще десять разів почну, сто разів почну, але я це буду робити протягом свого життя. Я хочу змінити свої харчові звички, я хочу мати здорове тіло, дуже важливо, здорове. Я не прагну пресу, не знати там чогось ідеального, я хочу бути здоровою. Я маю двох дітей, я несу за них відповідальність. А якщо я буду далі їсти сердельки, майонез, там, я не знаю, на регулярній основі якийсь фастфуд, це ні до чого хорошого не приведе. Я знаю, що ми можемо померти кожного дня, там, не знаю, від ракети, від шахеда, від чого, чого завгодно. Типу, життя одне, а от життя одне для того, щоб прожити його в здоровому тілі, в здоровому розумі, тому що тарілка впливає не лише на нашу зовнішність, а й на те, що в нас в голові. Угу. Також зараз на Фейсбуці, на, в TikTok будуть виставляти мої відео в оцих рекламах, на ці сторінки, оцього Мунджаро і Оземпік будуть виставляти, казати, що Людмила на цьому худне, будь ласка, не ведіться. Плюс не Мунджаро, не Оземпік офіційно в Україну не завезений. Тобто все, що ви колите в себе, все є нелегальним. Тому ваша підшлункова, діабети, все, що у вас там не досліджено, скаже вам великий привіт. Да. Де ви купляєте Мунджаро? А ну скиньте. Це, блядь, зараз буде реклама цих сторінок. Просто нет слов. От як люди ведуться, да? Просто. Дивіться, я їла місяць, виходить, три рази.
Дай попробувати.
Кого ти вже їв? Я їла три рази, тепер їм чотири. Мені мало три рази. А їм чотири. Але без перекусів. Добрий ранок, завтра рівно місяць, як я стараюсь змінити свої харчові звички. За цей місяць я скинула приблизно чотири вісімсот, ну, п'ять кілограм. Це рахується вода, в першу чергу пішла, я це все прекрасно розумію.
Процес складнуватий, але я стараюсь. Тут в мене ще американо без молока. Якось так. Я не зважуюсь регулярно, я от стала через місяць, зрозуміла, що вага йде. Ну, в принципі, я по собі, звісно, бачу. І ви це бачите. А ви знаєте, що лохина класний антиоксидант, і його треба їсти багато. Лохина класна штука. І шовковиця. Якщо ви знайдете шовковицю, блін, я обійшла вчора весь Чернівецький базар, не змогла знайти. Шовковицю дуже треба їсти. Чотири рази, це типу чотири рази я багато їм, ти ніколи так і не вийдеш з цієї кабали. Кабали. А що таке кабала? Це, це кобила? Може, там помилка? Типа я ніколи не вийду з кобили? Не пам'ятаю. Чотири рази, це типу чотири рази я багато їм, ти ніколи так і не вийдеш з цієї кабали. Кабали. А що таке кабала? Це, це кобила? Може, там помилка? Типа я ніколи не вийду з кобили? Не пам'ятаю. А де тут дієта? Хліб з маслом, банан. Де ви бачите тут дієту? Нема дієти. Господи, я не людка. Ненавиджу, коли так кажуть. Люда. Дуже важливо, що я хочу сказати. Я не намагаюся вчити людей правильно харчуватися, я сама цьому вчусь. Я не є дієтологом, нутриціологом, у мене немає освіти, я ніякого права вчити складати тарілку людей не маю права. Ну, типу, я на це не вчилась. Для цього є Катя Толстікова та інші класні спеціалісти. Я знімаю ці відео, мені подобається тригерити людей. Мені подобається виводити людей, я від цього отримую задоволення. Може, я вампір, да, там? Чи як воно там називається? Ну, мабуть. Я кайфую, коли вони мені пишуть про Оземпік, Монджаро, що я там товста, не знаю, їм руками. Хм, я, я обожаю. Я від цього отримую чисте задоволення. А кайф в нашому житті така рідкість. Не хочу собі відмовляти в цьому. Угу.
Ще забула, купила попільничку таку синові. А то там у нас якась баночка незрозуміла. Ну, в общем, була, то я й купила. Фунт з чим-то. Оце все, що купила. Тепер все. Уже скоро забудеш, коли тобі день народження. А там ще ікони Казанської не святкують.
Дякую, Світулечка, дякую. Може, ви вибачайте, я не дуже така. Я зараз забула вже все на світі. Прокіпа, воно з понеділка двадцять першого та сьогодні Прокіп'я. Воно спон... споконвіку двадцять першого липня. Прокіп'я знаю таке свято. З Прокіп'ям згодна. Як все мирно і в душі, і в родині, да можна святкувати і по-старому, і по-новому, і по якому скажуть. Прийде мир і будемо святкувати. Правда ж? Буде все як, як добре, закінчиться оце все, що в нас відбувається, будемо святкувати. Хоч і казали на Усіка, ні, мені не до Усіка. Хоч і казали, що... Забула, щось хотіла сказати, хоч і казала, що казали, забула. Щось про свята, ну забула. Оце таке, пішло за угол, скоро не повернеться. Не ходила на Усіка, син дивився, якраз прилетів, дивився вдома, я... В мене не було бажання. Так що я на Усіка не ходила, але відео дивилась і плакала. А як же ми його можемо берегти? Ну скажіть, будь ласка, ну як? Як я його заставлю більш відпочивати? Я без радістю. Леночка, я без радістю. Йому зараз цього й не можна. Ну, ви ж розумієте, що? Як, ну як вбережеш? Як? Ми з Яною не заробимо того, що заробляє він. З рукою справи погано. Ай, ёлки. Все буде добре, ми все витримаємо. Треба пережити це. У мене син із сімнадцяти років працює. У двадцять уже мав свій бізнес. І не крав, не був депутатом, не купляв собі ніякі документи, працював усе руками. Тому, ну, зараз йому тридцять дев'ять, які наслідки? Ой, дівчата.
Такі ж і наслідки. А вони показують взятки, скільки зараз беруть. Коноплі посівні. І він депутат, дивіться, депутат. Оце зараз вам перевернуть телефон, не повірите. Депутат, якийсь конопля якась і все остальне. Крали всю жизнь, крадуть всю жизнь, а хлопці гинуть. Ну, голос сиплий, тому що я дві ночі сиділа біля Боні, я не спала. Ну, коли нервую, коли втомлююсь і нервую, в мене голос сипить. Це в мене є, да. Замітили, ви вірно замітили. Я дуже нерву, нервую і не спавши, і це на мене дуже... Ну, в мене ж теж вже вік шістдесят років, а як? Воно ж десь відображається. А ви ж знаєте, як боліє собачка, не дай Бог, да? Боліють діти, це ж саме страшне, що ми можемо пережити. Добрий день, добрий день. Все буде добре, все буде так, як має бути. Ми ж у цьому світі, знаєте, гості. Дуже б хотіла, щоб все було добре. Дякую. Привіт, привіт. Ой, ще бельё складати, а я з вами теревеню. Ну, складу. Ще день до вечора великий. Так волосся стало лізти, це не можна передати. Захотілося бути білішою і стало лізти волосся. Дякую вам. Дякую. І вашій родині всього самого найкращого. Головне здоров'я, ангела-охоронця, Божої опіки. Нехай Господь оберігає кожного.
Дякую вам велике. Дякую. Ну, в моїй уяві... Дякую, Світочка, дякую. Дякую навзаєм. В моїй уяві перемога, перемога не така, як ваша. ваша. І та перемога, яку хочу я, я її не жду. Я жду миру. І прошу Господа Бога миру. Так, що ж це в мене за соус такий, а? Чи кинуть? У мене свекруха була покойна. Усе кидала. Де що валяється не так? Кислоострий, <laughs> кислоострий, кислогіркий. Це було щось там не доварю. Кашку, знаєте, дітям раніше варили малютка. Вона там, ну, чи скипиться, чи закисне. І свекор приносив, приходив, у мене таке було відеречко, я туди збирала і завжди віддавала їм, віддавала їм, ну, поросята, хазяйство ж було, а ми тоді, як тільки переїхали, хазяйства ще в нас не було. Віддавала. І вона це, він мені каже: Лена, да я тебе прошу, да не віддавай її, це все зажарка згорить. Зажарка там згорить. Ну, я ж, я ж свині, я ж не їй, а їй жалко викидати, бо воно ж на смальцях. І вона кидала завжди в борщ. Свекруха жива ще, дев'яносто чотири роки буде, двадцять першого грудня. Свекруха жива, пережила вже внука свого і сина. А так, наче всі живі, я не особо з ким спілкуюся. Ну, ви думаєте, сама кацапня зацікавлена будь на нашій землі? Звісно, ні. Давайте не будемо. Зброю он будемо купляти за що тільки і будемо далі воювати.
Всі зацикло... зацікавлені, всі, хто крадуть, всі до єдиного. А крадуть всі, хто при владі. А як якась бабуся не задонатила десятку, так її обіллють у селі лайном. Так, щось в мене мало риби. Я щось, мені це не подобається. Що це? Може, креветок кинуть? Зараз щось.